Персик знайшов собі нове місце відпочинку. Дивіться, як лежить на стульчику. Да, Персюнь? Ой, потурбували тебе. Знайшли тебе. Думаємо просто, де персик дівся, щось тишина була. Бо перед тим ходив, муркав там. Горобця таскав. Десь крота того вже заніс, не знаємо де. Десь ховає їх, ті миші. Це хова на кухню заходимо, він лежить собі. Да. Зручно тобі тут? Так. Влігся такий. Ой, от ж. Потурбували, каже, де ти взявся зі своєю камерою? Іди собі. Да? Говорить, іди собі. Не турбуй, не займай. Да? Не займати кота. Не займати. Все. Це що виходить, що я тебе зігнав? Пішов.